Яка ж ця аудюха все-таки класна. Друзі, дивіться, що до нас залітає. Audi Q5 Premium Plus 2017 року випуску. 2.0 бензин автомат, 115 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль без власника по Україні, свіжопригнаний з Америки. У нас було замінено ступиці, рычага та на піввісі переднього лівого колеса. Автомобіль підфарбовувався лише з правої частини, а саме праве заднє крило і права передня дверка. Все. Все у нас в рідній фарбі, окрім тих елементів. Дуже класний чорний колір, круті диски від Audi, вони в нас 20-го діаметру та гума 255 45 R20, гума в класному стані. У нас безключовий доступ на всі чотири дверки. Дуже класна комплектація Premium Plus, дерево по всьому салону, шкіра. Звичайно, що електропакет, електроскладання, електрорегулювання, є також підігріви дзеркал, електрорегулювання спинок, все у нас тут є. Дуже напічканий автомобіль. Музика преміальна в нас на автомобілі Bang Olufsen. Це сама топова музика на даний момент. Пам'ять у нас тут також є, датчик світла та дощу, навіть датчик є поганої погоди. У нас круїз-контроль в звичайному місці. Мультикермо, яке не перешивалось, дуже приємна шкіра, оригінальна, все-таки невеликий пробіг, 115 тисяч кілометрів. Велика система мультимедіа з камерою заднього огляду, трьохзонний клімат-контроль, а саме дві зони попереду і одна зона позаду. Бачимо, у нас підігріви сидінь, вибір режиму їзди Drive Select. Бачимо також парктроніки у нас тут є, допомога при спуску, кнопка старт-стоп, сенсорний тачпад. Бачимо автоматичну коробку передач зі спортивним режимом та з механічним. І, звичайно, у нас є електроручник. Те, що мені дуже подобається на даному автомобілі, те, що у нас є, бачите, карта, яка виводиться в нас на приборну панель. Дуже круто, можемо міняти отак от цією кнопочкою View. Бачите, все працює. Дуже мені це подобається. У нас панорама на весь дах. Бачимо чорний потолок. Все-таки комплектація дуже-дуже гарна. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Бачимо безключовий доступ. Bang Olufsen динаміки у нас тут є, складання заднього ряду є, ISOFIX також в наявності, підлокітничок з підстаканниками бачимо, підігріви задніх сидінь, що дуже-дуже класно, у нас також є, і клімат-контроль для заднього ряду сидінь теж у нас є. Панорама, все дуже гарно, дуже красиво. Стан у автомобіля ідеальний. Електропривід багажника, камера заднього огляду у нас тут також є. Величезний багажник, як я вже сказав, складання заднього ряду сидіння. Бачимо, що у нас також все тут комплектне. Зараз вам саме покажу. У нас запасочка з сабвуфером Bang Olufsen. Також у нас є домкрат, який, скоріш за все, не скоріш за все, а навіть не використовувався.
Подивіться на стан даного авто. Він близький до ідеального. Я б навіть сказав би, що стан даного авто ідеальний. Дуже класна машина, нова, ще пахне новою. Знаходиться вона у нас на майданчику Білородці за адресою Софіївська, 19. Заїжджайте до нас, ми на вас чекаємо, покатаємо вас на даній машині або пригостимо вас кавою. До зустрічі, друзі, з вами був AutoPOINT Київ.